Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юра 2009, і сьогодні ми знаходимося в Brawl Stars. Через те, що я думаю, по назві, по прев'юшці відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо топовий скін з величезною знижкою 200 кристалів в честь Чорної п'ятниці. Ну, я думаю, по прев'юшці відео ви зрозуміли, що це скін на Динамайка, отакий топовий скін, який коштує 299 кристалів, але зі знижкою X3 вигоди ми можемо його отримати за 99 кристалів. Також ми будемо купляти ще оцей скін на пемку, тільки в першу чергу хочу купити оцей скін на Динамайка. Ну, в принципі, зараз ми його купимо, у мене 373 кристали. Давайте ми його перед тим, як купляти, протестимо. Але ні, давайте перед тим я вам взагалі ще покажу, взагалі, скільки в мене є вже скінів на Динамайка. Взагалі мені не дуже вигідно купляти цей скін. Ну як, це дуже вигідно, але в мене дуже і так багато є скінів, мені є за якими скінами грати, але це дуже топовий скін, тому я його купляю. Дуже добре, що я збирав кристали на ну, новий Brawl Pass. Ну, точніше, не на новий, а на три Brawl Pass підряд, і Brawl Pass тепер за донат. Тому я можу витратити їх на оці от два топові скини. Я перед цим, як ці скини вийшли, ще дивився ці легендарні скини, хотів купити якийсь скін собі по типу, от, наприклад, Мортіса, може Ворона Фенікса думав. Я думаю, що вони ще будуть, наприклад, завтра вийдуть по знижці якісь скини точно, але я їх вже, напевно, що купляти не буду. Хіба що вже на якийсь там наступний рік чи ще колись пізніше. Ну, в принципі, давайте ми його протестимо, подивимося. Я вже за нього не раз грав в зломці, тому я вже більш-менш знаю, як він, ну, атаки, але через те, що до нього додали піни, йому могли ще трошки змінити атаку або якусь там озвучку. Ну, в принципі, по вигляду дуже топовий скін. Стріляється кидається рукавицями, ну, це я теж знаю. Ну, давайте тепер перейдемо туди до маленьких роботів. До речі, я замітив, що коли рукавиці, типу, вибухають, то після. А, ні, коли я попадаю в когось, напевно, що та. Ні, чекайте, коли я виношу чи як? А, коли я виношу, то лишають ще такі рукавиці, вони тут ще закручуються. Такого вроді би не було. Ну, давайте зараз спробуємо ультанути. Бам! Величезна бомба така, і все виносить кучу цих нових рукавиць. Я не пам'ятаю, чи вони були, але скоріше, що ні. Так, давайте ми ще раз наб'ємо на ульту і бам! Ну, коротше, супер крута ульта. Ще в нас. Плюс до цього скіна йде 9 пінів, цілих 9 пінів, там радісний, той, що плаче, ну, коротше, різних емоцій є, ну, всі емоції, які можна бути з цим скіном пов'язані. Іконка і також спрей. Ну, в принципі, давайте ми його купимо, у мене 373 кристали, і зараз в мене залишиться вже на 99 менше. Ладно, давайте погнали, в принципі, його купляти, але давайте перед цим поставити лайк, я вам даю на це 3 секунди, давайте. Раз, два, три. В принципі, погнали тепер купляти цей скін. Я надіюсь, що вже лайк поставили за таке топове, за те, що я так багато трачуся, щоб зняти це відео. Ну, в принципі, погнали через 3, 2, 1. Погнали. Купляємо цей скін, залітає нам новий скін на Динамайка, капець. За 99 кристалів забрав скін, який коштує 300 кристалів. Це просто жесть, як вигідно.
Давайте ми ще раз тако заскрінимо. І, в принципі, погнали. Тепер дивитися, що у нас тут. Опача, іконка, пінчики, спреї, капець, скільки в нас тут всього. Давайте я зараз це також заскріню. Отак от бам. І все, вроді би це нам все дали, що ми мали отримати. Да, і 99 кристалів у нас пропадає, залишається 274 кристали. 99 я ще витрачу на пемку, 90 мені ще прийде з Brawl Pass. Ну, коротше, я ще можу, напевно, що десь два скінчика купити, якщо що. Ну, які будуть коштувати 300 кристалів. Бо я буду купляти за 300 кристалів скіни тільки тоді, коли вони будуть дуже вигідні. Ну, давайте, в принципі, затестимо його, я вже трошки запинаюся навіть. Я завжди грав за такого повара Майка, ну перед цим я грав ще за такого тренера Майка, мені він дуже подобався. Ну, а тепер ми будемо грати за такий топовий скін. Давайте ще поставимо до цього скіна спрейчик, отакий от класний. І пінчики, наприклад, оцей з зірками. Далі плаче, оцей, що у нас, і злиться. Ну, в принципі, це стандартний набір. І я ще хотів вам показати, мені ще, до речі, сьогодні з приза Стар випав, де наш цей бравлер. Мені випав ще спрей на Байерн, я собі якраз тільки зараз згадав. Давайте я його бігом поставлю, щоб. А, в мене він вже цей поставлений цей спрей. Ну тому ладно. Беремо Динамайка, я чуть-чуть звук скручу. І погнали, значить, в катку його ще раз тестити, але вже в катці з справжніми людьми. Можна піти навіть в силову лігу, але я думаю, це не дуже потрібно. В закупки я теж не сильно хочу йти, бо в мене 22 ранг і. Ну, хоча давайте ми, в принципі, ризикнемо, нічого страшного, якщо ми навіть злиємо. Погнали дивитися, подивимося його анімацію виграшу, а також програшу. Ну, якщо. Ну, надіюсь, що ми програшу не подивимося, але вже там як піде. Ну, бо я не дуже хочу програвати, хіба що коли ми підемо в катку на закупки. До речі, зі мною ще один такий скін попався. Ще одна людина з таким скіном. Давайте ми зразу кинемо на початку катки отакий топовий пін і також намалюємо спрей. Так, от, спрей отак він виглядає. Я чуть, звісно, за стінкою, давайте ми його перемалюємо от сюди. Блін, тепер я б за оцю от аптечку нашу, от тепер от добре його видно. Ну, в принципі, це лице оцього от скіна на Дінамайка, Робомайка. Ну, давайте, в принципі, зараз попробуємо затащити. Не знаю, чи в нас це вийде. Ой-ой, тихо, ну нам треба виносити Едгара. По-перше, в першу чергу треба виносити тих, хто для мене дуже небезпечні, щоб вони мені потім не помішали. Бо якщо я з ними лишусь один на один потім, то буде дуже важко. От, наприклад, Мортіс теж ще досить небезпечний, але він зараз міг набрати ту тичку довшу і мене вже, ну, підійти до мене, я вже нічого не зміг зробити. Хоча, в принципі, я ще щось міг зробити. От, наприклад, типа, от цього, ні, не зможу я нічого зробити. І мене виносять. Восьме місце. Давайте, значить, тоді подивимося анімацію. Виходимо, і в нас він отак от, в принципі, розламується. Ну і, в принципі, все. Ну, давайте ми виходимо. Мінус 5 кубків. Тепер нам потрібно повернути ці 5 кубків, тому погнали ще раз в катку. Погнали, нам треба зайняти топ-1, і ми взагалі буде дуже класно. Ми апнемо 37 500 кубків. Я ще не знаю, я запланував до нового року апнути 40 кубків, тільки я не думаю, що в мене це вийде. Я не хочу дуже багато тратити часу на цю гру. Ну, побачимо там, як вийде, хоча б 38К, я думаю, ми апнемо. Ой, так, щось я забув, як грати за цього Дінамайка. Ну, ладно, надіюсь, що ми зараз можемо подивитися на анімацію виграшу, а не знову ж таки програшу.
Так, давайте виносимо ми, значить, Отіса. Раз, тепер ми бам, пам, винесли ще одного, ми вже двох бравлерів винесли, це дуже непогано. Так, в мене старка, якщо не стрибок, тому треба, не, надію, що якщо зможу втекти там через стінку. Так. Ламаємо ще одну банку, так небезпечно, Хенкін можна жорстко задамажити. Так, давай, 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 давай. Я, в принципі, я його. Давайте ми ультуємо просто і. А, я міг і не ультувати, я б його все рівно виніс. Ну, ладно. Так, давайте. Блін, що, блін, я чуть переніс. Ладно. Погнали, погнали, погнали. Нам треба ще когось знайти. Вже три бравлера залишається. Я думаю, що я зможу затащити тут на топ-1. Не дуже то й важко. Так, а ні, в нас Сту залишилось, треба Сту виносити. Так, я надіюсь, вона мені не наб'є ульту. І ми спокійно затащимо. Так, блін, а він відхилився. Ой, блін, блін, блін. Давайте ми сюди закинемо ульту і просто так зливаємо ульту. Ну, і ладно. Так, давай, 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 давай. Давайте ми гаджет витрачаємо, бам, і все. Ми його винесли, зайняли топ-1. Так, чуть не той пінчик, ну нічого страшного. Топ-1 затащили, анімацію вирішив, в принципі, вона у нас, ну, простенька. Він, типу, просто руки вверх підняв і присідає в нас. Ну, спортивний, коротше, у нас Робомайк. Ну, в принципі, плюс 10 кубків. Ми рівно зараз залутали 37 500 кубків. Ну, це не найцікавіше. Давайте я щось не награвся за цей скін. Давайте ми підемо, в принципі, в ще одну каточку, але вже не за кубки. Бо якось би не хотілося здаватися. Давайте візьмемо ще іншу старку, щоб ми могли трошки пострибати, щоб не було нам так скучно. Так, 6-6, погнали, принцип. А, ні, 5-6, 6-6. Давайте погнали в катку, подивимося зараз, що у нас буде. Ще би, я не знаю, мені ще треба буде в наступному відео, я буду купляти скін на Пемку, то, але я не знаю, коли буду знімати відео, якщо вже завтра буквально вже буде чемпіонат світу по Brawl Stars, і там треба буде дивитися той чемпіонат, щоб заробляти нові нагороди. Так, ну я не думаю, що мені обов'язково рівно 3000 заробляти. Ну, звісно, це б було непогано, через те, що там остання нагорода це гіперзаряд любий, тому. Ну, не любий, а рандомний. Любий це значить я сам можу вибрати. Ну, коротше, гіперзаряд, ну він мені не так важливий, якщо мені головне ексклюзивні піни, там спрейчики і тому подібне. Ну там будуть вроді би тільки піни, якщо я не помиляюсь. Ну, вже хоча б щось. Давайте ви, в принципі, погнали, значить, стрибнемо один разок. Бам, блін, ні, не дуже вчасно пас передав. Давайте розламаємо стінки. Ой-ой, тихо, тихо, тихо. Тихо, втекли, втекли, але мене зараз все рівно винесуть. Ну, нічого страшного, нам, в принципі, зараз немає ніякого завдання затащити. Ну, але ми, в принципі, постараємося. Ну, я думаю, це вже буде наша остання катка, щоб довго не затягувати час. Ми просто зараз цю катку дограємо і вже будемо закінчувати відео. Так, давайте пробуємо зараз забрати м'яч. Акуратно, блін, мене чуть Емс не заразила від цього сквіка. Давайте. А, блін, я ж м'яч не можу перекинути. Ну, давайте я сам перекинуся. Оба. Ой, ні, я не зміг перестрибнути, але опа, все, винесли. Добре, давайте я розламаю нам тут прохід, щоб ми могли пройти.
Ні, акуратно, акуратно, тихо. Фук засейвився, мене Сквік не зміг задомажити. Давайте ми його винесемо, постараємося винести. Yes, я виніс Сквіка. І, в принципі, нам просто треба напряму зараз добігти. Бам, ультуємо і забиваємо гол. Не такий кент пін, нічого страшного, залишається хвилина до кінця матчу. Так, давайте ж кинемо цей пін наш. Ну, звісно, це просто балдежний скін. Не можу нічого сказати, ну просто топовий скін, найдорожчий скін на Динамайка. Ну і він, в принципі, найкрутіший, на мою думку. Я дуже давно його хотів купити. Я його навіть хотів купити, типу, замість тренера Майка, ну, типу, дозбирати трохи кристалів. Але якось я хотів ще купити Brawl Pass, тому я хотів купити. Ну, я купив дешевший скін тренер Майк і купив Brawl Pass потім ще восьмий сезон. Ну, ладно, давайте, в принципі, ламаємо ще тут стінку, вже нічого страшного, що витрачаю ульту. Бам, робимо так. Далі ми бам робимо. Ой, майже, майже попав по ульту. Ой-ой, тихо, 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 тихо. Зараз акуратненько треба. Бо зараз ми можемо затупити і їм. Ой-ой-ой, а ти що? А що так близько підійшов? Я думав, що він зараз піде забивати гол, але він вирішив мене винести. Ну ладно, нічого страшного, залишилось протримати ще 20 секунд, і, в принципі, ми затащимо катку, але, блін, біля нас дуже близько. Зараз трошки напряжно, давайте ми викидаємо м'яч. Робимо отак от, отак от. Блін, я не зміг. Ай-яй, тихо, тихо, тихо. Живем, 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 живем. Тихо, я засейвився. Я засейвився, я живу ще, я ще живий, я ще живий. Давай. Тихо, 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 ще трошки. Фух, ми змогли засейвити м'яч, нам не забили, засейвити ворота, точніше. Ну і, в принципі, все. Ми затащили, от наша виграшна катка. Ну, і я думаю, на цьому можна буде закінчувати. Кому сподобалося відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра 2009. Всім пока-пока!